Такий зосереджений, що питання задавав.
Та в мене там зв'язок то є, то нема. І тяжко було чути, що це Андрій Іванович говорить чи не говорить.
Почалася трансляція.
Дякую. Отже, в зв'язку з тим, що хлопці добігають, хвилиночку ще чекаємо і розпочинаємо. Проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади 2025. Що у нас там сильно помінялося?
Те, що частково говорилося, єдине додалися, я не пам'ятаю, чи Вікторія Вікторівна доповідала, 100 мільйонів 352 тисячі 400 – це субвенції з державного бюджету в рамках надзвичайної кредитної програми. Там три об'єкти: школа Брюховичах 50 мільйонів, ТМО вулиця Навроцького, 23, утеплення фасаду 15 мільйонів 215 тисяч 700.
А що по-нашому?
По вашому.
Нічого.
Ну, те, що Вікторія Вікторівна, в принципі, доповідала.
Більше нічого не змінилося.
Нічого не змінилося. Це тих самих відображаємо 10 мільйонів кредиту ЄБРР, наказ Мінфіну отримуємо.
Наказ Мінфіну. Друге питання би прийняв без всіх, але, на жаль, мушу чекати.
Ну. Ну, ще можу озвучити, будуть деякі ще правки.
Окей, давайте. Комісія. Розпочинаємо комісію транспорту, зв'язку та міської мобільності. В порядку денному у нас три питання. Перше питання – проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на 25 рік. Та, як мені сказали, від того моменту, що в нас було, нічого не змінилося по-нашому. Все як було.
Так, єдиний отриманий наказ Мінфіну, кредит 10 мільйонів євро ЄБРР, який відображається в ухвалі.
Це вже Вікторія. Добре.
І будуть ще декілька правок згідно протоколу бюджетної комісії.
Ні, не перенесли.
Ми ще збільшимо за пропозицією Департаменту економічного розвитку на 30 мільйонів доходи бюджету розвитку від надходження коштів пайової участі і спрямуємо на бюджет розвитку об'єкти.
Давайте на розгляд ради, не паримося з тим всім.
Відобразимо ще 1 мільйон додатково субвенції з обласного бюджету. Вчора прийшло розпорядження на ПТУ заміна вікон. Соцзахисту додамо 3 мільйони на поточний ремонт хабу для ветеранів за адресою Друкарська, 6 за рахунок резервного фонду. Ну і, в принципі, врахуємо в цій ухвалі всі об'єкти бюджету розвитку, які будуть прийняті на сесії, те, що буде доповідати Інна Васильівна.
Пропоную на розгляд ради, ще будемо слухати, що Інна Васильівна буде доповідати, тоді вже будемо приймати якесь рішення остаточним методом голосування. Хто за? Дякуємо, рішення прийнято. Наступне питання – проект ухвали про відмову громадянину Капши МС у поповненні на новий срок договору оренди земельної ділянки вулиця С. Воробкевича. А чому відмова?
Земельна ділянка межує з ділянкою, яка перебуває у власності громадянина для обслуговування будинку. Ділянка є вільна і перебуває вся в червоних лініях. Оскільки зараз розробляється план розширення дороги і будівництво дороги, там є пропозиція винесення на розгляд ради
Де ти його
Мені
Можна
ділянки.
подобається 31Б.
графіку?
Будь ласка, оскільки вона в межах червоних ліній.
Мені подобається 31Б і зразу говорить, що там щось забудовано. І де той 31Б?
Оце ця земельна ділянка отак під будинком перебуває у власності громадянина.
Угу.
Це все в червоних лініях.
Угу.
Це саме це
А яку він хоче? А оце що за будинок? Житловий?
Це його будинок на червоній лінії.
його будинок, який половину впадає в червоні лінії і його гараж.
А коли його будинок був збудований?
Там дуже старий будинок.
Тоді питання, а хто там червоні лінії малював?
Ну, ми їх не малюємо.
І номер новий 31.
Так.
Б.
Мова йде про оцю земельну ділянку вузеньку вздовж.
Так то ж Мучна. Вона зараз Воробкевича називається?
А, вона отак, бачите? З тої сторони Воробкевича, а з тої сторони Мучна. Тому все добре.
Ага.
І зелена зона. От як він збудувався. З тої сторони заїзд з Воробкевича. Там в нього заїзд безпосередньо з Воробкевича. Тут ще щось збудоване.
Ну, там є.
То воно під 31 1, під 31Б зареєстровано чи як?
Так. Воно зареєстроване і воно в тій земельній ділянці, яка перебуває у власності. Воно давно ділянка була передана.
Ну, я говорю. А, от воно 31, бачите, будинок був. Тут ще збудовано 31.
Так. В 2014 році отже, це було передано ухвалою сесії, і червоні лінії йшли.
Це про відмову. Я думаю, що треба підтримувати.
Ось так йшли червоні лінії.
Буде і та, і та. Він ж подався, так розумію, на продовження хоче.
Він подався на продовження і було підготовлено дві ухвали.
І зараз створили альтернативну ухвалу. Ну, логічно.
Проте минулого тижня прийшло від нього
На розгляд ради я давав.
М?
клопотання зняти з розгляду його звернення про поновлення договору оренди.
На розгляд ради давав.
І?
І відповідно від нього.
Від кого? То ми маємо розглядати все рівно дві ухвали під час сесії.
Так.
Ну, в порядку денному є одна, оскільки там ту з порядку денного зняли.
А чому ми зараз тільки одну розглядаємо?
Тому від нас є підготовлені дві, і є дві провізовані.
А дайте мені, що там наші комісії, земельники, архітектурники.
Так, це є та, яка була про поновлення, а та, яка про відмову, сам оригінал ухвали вже переданий Андрію Івановичу.
Не знаю.
А як воно проходить?
Може перенесемо?
А воно на сесію є чи що?
Угу.
Цікаво. Я би показав перенести і хай переносять на сесії.
А там земельники як? Як земельники там проголосують?
На розгляд ради, якщо я не помиляюсь, то.
Ні, цікаво, я просто знаю чому. Я знаю, як в нас малюють художники червоні лінії. Знаєте, через що червону лінію намалювали? От в Рясне 14-поверховий корпус електрона стоїть.
Ну.
От прямо через нього червону лінію вальнули.
Дорогу придумали собі.
Я не знаю, що там придумали. От прямо от через нього відчекрижили по вертикалі. Так що художники у нас різні бувають.
А чому ми так спішимо з тою ухвалою?
Я не знаю. Тому я не знаю тут, якщо вуличка, то є вуличка Мучна, це стара частина міста.
Тут всі погоджували безпроблемно.
Для чого тут проспект будувати, я не можу зрозуміти, якщо є будинки, яким вже там сотня років. Я цього не можу збагнути.
Тут сотні немає.
Ну я не знаю, це стара забудова, стара частина біля Кайзервальда, як там?
Ні-ні. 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 Це не стара забудова. Зараз вам покажу по мірі можливості.
Ні, ну для чого там такий проспект? Яка ширина між тими? 12 метрів чи більше?
Там зараз такий паркан великий, але ось цей будинок.
Ні, ну будинок зараз накритий якоюсь новою бля. Я ж не знаю.
Ні, я просто кажу.
Ну цей квартал Мучної Воробкевича забудовувався ой-ой-ой. Ще з Австрії.
Що, знімаємо?
Я би переносив, виїхати на місце, подивитися можливо. Ну як? Людині через будинок намалювали червону лінію.
Але що ви хочете з тої земельної ділянки? Вона так цікаво розташована, бачите, на такому подіумі по кругу.
Ну, бо так вуличка, колись так будували хати. І тому у вас вулички не як в Америці квадратні квартали. У нас вулички йдуть з поворотами. Тож Воробкевич, бачите, який зігзаг робить. Треба то все підняти якісь. Ну, але хто. Отут червоні лінії такої ширини, тут червона лінія така. Тут що, буде метро будуватися, що там буде, чи проспект?
Тут багато будинків попали в червоні лінії.
Ну я ж за що і мова? Хто малює червоні лінії, мав би думати, що він робить.
Пропозиція перенести дане питання, більше ознайомитися з ним і тоді приймати якесь рішення. Не прийнято.
Перенести.
Пропозиція перенести на наступну комісію і ознайомитися повноцінно. Хто за? Дякую. Третє питання. Проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради під номером 5533. Гарний номер. Про затвердження ТЗО в реновації, технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки на вулиці Зеленій, 151 та надання ТЗО в реновації в оренду земельної ділянки на вулиці Зелена, 151.
Це технічне питання, ця ухвала вже розглядалася. Реновація мала у власності все майно і мала в оренді земельну ділянку. Частково в межах червоних ліній. Тут були побудовані багатоквартирні житлові будинки і чотирьохповерхові, дев'ятиповерхові, десятиповерхові. Реновація спершу продала тільки одну будівлю і, відповідно, земельну ділянку ми ділили на дві частини.
Логічно.
Тепер вони, поки завершився поділ, земельна ділянка вже розділена на три частини, тому що вже три різних є власники нерухомого майна. Тому тут просто технічно вносимо зміни в попередню ухвалу.
А є лист від звернення від реновації, чи ми в них забираємо ту землю?
Ні, звичайно.
Прошу, 17.02 було звернення.
І воно теж йде на цю сесію?
Так, тут Тут тільки ті ухвали, що
Що раніше не виносили? У нас в понеділок позавчора була комісія.
Ми просто всі ухвали не... Трошки в нас так вийшло, що комісія загубила Самої ухвали в оригіналі, на жаль, немає, є лише копія і копія інформаційна, також Андрія Івановича вже на столі.
Дайте саму ухвалу. Копії. Хто підписав, хто розглядав. Слухайте, ну то якось дуже.
А як підписувати зараз? Як вона як Андрій Іванович знає, чи ми пройшло нашу комісію, чи не пройшло?
Ха-ха, ну це взагалі прикольно. Розобрався, ну реально дуже прикольно. Перенести дане питання, допоки не появляться всі дані, щоб ми точно ознайомилися і подивилися.
Ну, я не знаю, треба говорити.
Ми не можемо приймати, блін. Ну, нас двоє. Третього немає. Я поки що не підтримую.
Ну, якщо не підтримує голова комісії, як я можу не підтримати голову?
Ні, ну це чи направду технічне
Ні, можу, але.
Тут питання не в тому.
питання.
Питання в тому, що, ще раз кажу, було би ухвала. Добре, давайте розглянемо.
Зараз я ухвалу спробую, що дівчата підняли.
А що земельники кажуть?
Там позитивно всі розглядали. Ну, бо кажу, це просто технічне внесення змін. Там не стоїть питання, що десь там щось когось забираємо, комусь надаємо. Просто те коригування попередньої ухвали. Межі ділянки були сформовані, зареєстровані право комунальної власності, перебувало в оренді реновації.
Ну, а сама ухвала, тут він просить дві речі. Він просить внести зміни і скасувати інше речове право, право оренди на іншу ділянку.
Це мене лякає.
А в ухвалі як написано?
Це була попередня ухвала, і там ще інформаційна довідка перевіряємо таблицю.
А інші власники звернулися за орендою?
Інші власники там ми в ухвалі зобов'язали, що вони звернулися на ухвалу.
А від них листів нема.
Це найдивніше.
Ну, тобто ми можемо просто-напросто платника втратити 1,40 гектара.
Ні, ми не втратимо, тому що по положенню, по ухвалі вони будуть платити ці наступні вони з часу реєстрації земельної ділянки в державному земельному кадастрі. Ділянка є зареєстрована, вони мають право власного майно, тому угода про відшкодування недоотриманих коштів буде з цього дня, коли ця ухвала буде.
Значить, ЗОВ Дельта має 0,2.
Наступна комісія чекає. Нам треба приймати якесь рішення.
Ага. Ну, я не знаю, що робити.
Я
Ми давайте на розгляд ради. Не знаю, що
Пане голово, керуй.
Пропозиція на розгляд ради. Хто за? Дякуємо. Рішення прийнято. Ухвалу ще принесіть.
Але передайте департаменту, я такі речі більше робити не буду.
Я тим більше.
Обов'язково передам. Дякую.
За 5 хвилин до сесії.
Я ще то не підписав. Я пам'ятаю.